Вітаю, вітаю, пані та панове. В нас анонс Yellow Cup номер 3 із тестової серії чотирьох капів, де буде фінал чотирьох. І так, ми нагадаємо, як пройшов Yellow Cup номер 2, хто вийшов в фінал і які і де були ігри. Але спочатку покажемо ось таке лого, як воно і виглядає, мені прям дуже подобається. Ось такий special. Special на кожній капчик, можна сказати. Ну і покажемо, звичайно, як проходили ігри та хто домінував у фіналі Yellow Cup номер 2 і також хто зустрілися там. Сойма проти пан Проста. Control Skill перша втрата Блейдмастера не пройшла даремно, і пан Сойма перемагає 1-0. Норман Айсленд. Знову пан Сойма тисне на базі орка, ну не сказати, що там мазбіри, але все ж таки трошки є і додаються дріади. Рахунок 2-0 на користь пана Сойми. І навіть друга база не встигає врятувати. Втрата Демона Хантера на нейтралах на Autumn Leaves піднімає настрій чатику і мені. Але, як сказав пан Сойма в інтерв'ю, ельфи можуть втрачати героїв інколи. Дотискає на Autumn Leaves і проходить далі. З повною домінацією за рахунок 3-0. 3-0. Ось так, якось так. Що я можу додати? Нагадаю результати. Перший Yellow Cup у нас посіли місце. Третє місце Rolex, друга Олексій Радко, перше Сер отримав квоту фінал 4. Другий Yellow Cup, третє місце Олексій Радко, Прост, друге і Сойма перше отримують квоту на фінал 4, котрий відбудеться, мабуть, все в березні. І так, у нас анонс на третій кап, Yellow Cup, котрий, сподіваюсь, відбудеться вже в цю суботу ввечері, о 8 годину, поки без змін ми рухаємося. І сподіваюсь, в мене не буде великої температури. І не тільки це. Трошки додали стосовно змін, якщо фінал буде переноситися, то бо 5 не буде плюс 1 у переможця верхньої сітки, тому що, ну, треба розуміти деякі моменти стосовно, щоб було і цікаво і глядачам, і мені, тому що Тоді нема майже що пострімити. А якщо в один день, то, звичайно, плюс одна карта залишається. По моєму баченню. Що ще ми додали? Що ще ми додали? Ну і все, я там дописав, що потрібно в цілому. Стосовно, нагадаю, стосовно дисків, якщо трапляється диск або, можна сказати, дроп одного із гравців, то грати тільки тими самими расами, котрі грали, коли трапився дисконект. І двічі грати на одну і ті ж самі карти, при BO3 не можна, це також зрозуміло. Мабуть, буде все ж таки у нас знову BO1 перші раунди, а потім буде верхня сітка BO3, а нижня BO1. Це як завжди. І, мабуть, що правила можуть адаптуватися стосовно нових ситуацій на турнірі, те зрозуміло і так. І стосовно ми їх адаптуємо під це. Друзі, в цілому супер доволен, енергія від вас неймовірно крута і піднімає настрій. І будемо рухатися далі поки що, по можливості, а потім підбивати і підраховувати зворотній зв'язок по висновку усіх капів та фінального капу з 4. Тому реєструйтесь, посилання в описі внизу під YouTube каналом, там заходите і там опис на турнір. А також нагадую, не забувайте доєднати до Discord спільноти. Там є гілка Yellow Cup і там відбувається усе подалі спілкування турніра. Тому приємних і суперових ігор. Побачимось, сподіваюсь, у суботу на Yellow Cup номер 3.